Так, мої красотулечки, 17:37, я вже приїхала на вокзал. У мене поїзд 18:15. Ну, ви знаєте, що я, як мій дідушка Мітя покойний, я приїжджаю лучше за півгодини, я лучше буду стояти ждати поїзда, але потім, щоб не бігти. Я вже пару разів бігла. Так, знаєте, їду така, розслабилась собі, розслабилась, а <laughs> время перенесли поїзда, да, вместо примерно 4 на 3. Ну, там було друге. Представте, за секунду летіла, забігла в останній вагон, по всьому вагоні йшла з тим чемоданом. Мене чули всі, всі привітались, здоровалися. Але нічого, байдуже, і це буває в цьому житті. Так що я лучше приїду, подожду. Взяла два банана, два персика, зараз ще куплю, я крекер ще люблю, цей солений. Крекер, літр водички. Зараз сяду з вами, поговорю. Повідповідаю на ваші декілька запитань про Яремче, ви мене багато питали. Зараз я вам дам відповідь, як задеру ноги, як засну. І завтра в Яремчі аж проснуся. Так що, мої хорошенькі, вам хорошого вечора. Так, Танюшка моя, ти мене чекаєш? А ти чекай, чекай, я вже йду. Я тобі щось купила, щось тобі везу. Ти ж моя красотулька, красотулька. Я вже скучила за тобою, Танюшечка, вже летю. Летю, моя рідна. Зараз у мене вже скоро поїзд. І завтра утром в 10:30 я до тебе прийду. Так що, мої ріднулечки, жду поїзда, взяла. Я ж з собою тільки взяла два персика, два банана. Купила водичку, купила круасан з шоколадом, купила вафельки з горішками і все. Сладеньке щось. Ну, я так купила його, але я можу його і не їсти. Так що, мої ріднулечки, їдемо з вами ми в Яремче. Зараз ми поговоримо з вами про Яремче, тому що ви декілька запитань мені задавали, то я зараз вам на них дам відповідь. Всім хорошого дня, прекрасного вечора. Світулечки, щасливої дороги. Правильно, мої ріднульки? Правильно? Відпочивайте. Сьогодні у нас свята неділя. Задирайте ноги, я зараз теж задеру їх, як ляжу. Дівчатка, поїзд мій вже Ясеня Чернівців у 18:18 відправляється. Ним можна і до Франківська доїхати. Ну, я їду до Яремча ним. Так, відправлення 18:18.
Вибачте, будь ласка, можна з вами сфоткатися?
100% я ждала вас.
Світлана Базаренко.
Давайте, включайте той телефон, бо я опоздаю на того поїзда свого.
Ми теж.
Так, це я до Яремча, правильно їду, не правильно?
Так.
Бо я ще... Ви включили вже фото? Ідіть, ідіть до мене, бо я опоздаю на поїзд. Саме головне, є?
Дякую вам величезне.
Давайте, удачі, дівчатка, удачі. Саме головне, що я приїхала заранше, а так, що я на нього можу опоздати, то це таке, да, дівчатка мої? Так що, красотулечки мої, я вже йду, дивіться, яка у мене сумка. Все своє ношу з собою. Так, мої хорошенькі, 18:25 у мене розпаковка. Розпаковка. Круасан. Розпаковка. Вафельки Артек. Я їх так люблю, це вообще. Розпаковка.
Ще один круасанчик. Ну, понятно, що Аня положила мені два банана, два персика. І телефон упертий в бутилочку 0,5 водички з пипчиком. Да. Ну, а що? Я що, слухайте, навіть таку щось забула взяти собі і поїсти. Додому прибігла бігом, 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 та й знаєте, як то, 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 та й нічого. Я люблю вафельки. Я хотіла ще чайчик попити, думаю, не буду чай пити, тому що я взагалі планую, зараз трошки з вами поговорю, як ляжу, виключу звук і просто засну. Вікно відкрите, тихо, спокійно. І буду считати дерева і столби з вами. Але зараз трошки давайте з вами поговоримо. Я ж люблю в поїзді поговорити, взагалі люблю з розумними людьми поговорити. Щось ви мене запитали, щось я вам сказала. Правильно, мої хороші? І поэтому я, ви знаєте, потім ми ж відпочивали в живій воді. І якось так ми з Романом і з Ларисою вже, ви знаєте, стали друзями. Не то, що я була їхньою клієнткою, ну я приїжджала, я не один рік приїжджала, і мені дуже подобається. Взагалі мені дуже подобається йти до водопаду. Там прям в самому Яремчі водопад. Там є дуже красивих місць, які ми ще з вами поїдемо. Хочете, відпочивайте в живій воді. В живій воді це особий відпочинок. Там є камінь, там є смереки, там є річка. Хочете другий відпочинок? Там отель на отелі. Можна остановитися, як ви захочете. Хочете з басейном, хочете без, хочете в центрі Яремчі, хочете на окраїні Яремчі. Вона дуже длинна. Саме головне, ми коли їхали з вами в Франківськ, ми їхали по неї, і я включила камеру. Я ніде не побачила навіть мусориночки. По-перше, по-друге, люди привітливі, всі здороваються. Ну, як і в нас, як і в нас. Так, мої хорошенькі, ну, ви мене часто запитуєте, чому я вибрала именно Яремче. Я вже вам колись сказала, десь років, ну, наверное, 3 назад, я поїхала на день рождения до дівчинки. Мені наскільки воно понравилось, мені взагалі понравилось це місто. По-перше, мої дівчатка, ви мене питаєте, чи є там красиві міста. Подождіть ще. Я вам такі міста в Яремчі покажу, що ви більше нікуди не захочете їхати відпочивати. Там така розвілочка. Яремче, це, ви знаєте, такий прекрасний коридорчик, через який ми їдемо і у Франківськ, і в Буковель, куди ви захочете, і в гори. Возле мене, возле магазина, стоять дуже-дуже багато машин, таксі. Дівчатка, ви ось спустилися з вокзалу, спустилися вниз, стоять хлопчики з таксі. Ціни приємлемі, ціни не заоблачні. На цих мальчиків з таксі є у всіх великі оці джипи, і вони вас везуть в гори, дівчатка. Там такі краєвиди, що вам навіть не передати. Але так, 18:33, розпаковка першого круасанчика. Нічого, зараз два круасанчика в пулю.
Вафельками закусю, пів літра води зап'ю і байдуже. Як ляжу, я на бочок та як засну. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, я взагалі любила відпочинок, сонце. Для мене сонце. Я можу лежати 24 на 7, не вставати. Як ота юла крутиться. Ну тепер мені нравится. Ми ще з вами піднімемося в гори. Я вам ще таке покажу міста. Так що, мої хорошенькі, якщо ви хочете приїжджати на шикарний відпочинок, де ви і в гори поїдете. Хочете, ви остановилися в Яремчі. Будь ласка, якихось півгодинки ви у Франківську, якихось 20-30 хвилин ви в Буковелі. Покаталися, повідпочивали і приїхали в Яремче. Це такий сплошний коридор, де проїжджають всі і приїжджають всі. Мені подобається, я не знаю. Я хочу вам сказати, мені у Франківську зараз предлагають теж, і в Буковелі предлагають. Але зараз побачимо, життя покаже, як воно буде далі. Правильно, мої хороші? Мені потрібно дівчинку знайти в Яремче в магазин. Хочу таку дівчинку, знаєте, щоб працювала, щоб любила продукцію. Отаку, як я. Угу. Я дуже люблю свою роботу. Я нікого не обіжаю. В зарплаті в мене ніхто не обіжений. Але я, знаєте, завжди хочу, щоб, напевно, до мене ставилися, як ставлюся я. Да, я можу бути трошки вспильчива. Це тільки можуть бути робочі моменти. Ні в якому разі не стосовно поза роботи. Все сугубо по роботі. Але я все осознаю завжди, знаєте, ну це робочі моменти, і вони, це не тільки в мене, вони є скрізь. Але нам в торговлі не треба нервувати. Нам треба бути завжди на позитиві, тому що це торговля. Та й нібито так я вам розказала все, показую все, розказую все. Я завжди все розказую. Що утром, що ввечері, де пішла, що зробила. А Яремчу я вам ще покажу. Повірте, дівчинка питає, де там можна відпочити. Скрізь відпочити можна. От именно в Яремчі можна відпочити скрізь. Ми їздили, теж в гори їздили, сироварня там є. Боже, це такий краєвид, чесно. І саме головне, що Яремче це таке серце, знаєте. Хочете в одну сторону, хочете в другу. Куди б ви не хотіли, туди й поїдете. Хочете в гори, нате вам гори. Хочете до річки, нате вам річки. Там дуже багато гостиниць. Є де, ну, зупинитися, це взагалі не є проблема. Саме головне, ЖД вокзал рядом, спустилися, возле магазину таксі мальчики працюють. Дівчатка, це не заоблачні, повірте, водопадів дуже багато. Цей телефон вже 150 разів упав. Хорошо, хоч тут коло мене впав. Знаєте, в торговлі, от чесно, треба тільки йти з хорошим настроєм. Я вже убедилася мільйон 25 разів. Якщо тако приходиш, знаєте, щось похмурить, щось присниться, щось зайде в цю голову, знаєте, щось собі сама придумала, сама накрутила, сама відповіла. Все, пиши пропало. Сиди вдома і не виходь. Чесно вам кажу.
Вона чувствує нас. Ми приходимо з улыбкою, все, весь день тако. Хоча, я, якщо чесно, сьогодні прийшла, мене так боліла голова. Леся мені дала дві таблетки, я їх випила, вона мене так боліла. Сьогодні такий був, дякувати Богу, насичений день. Але ви знаєте, день на день не приходиться. Сьогодні так, завтра так. Одним словом, дякувати Богу і за все, що є, ви знаєте, я завжди це говорю. Спасибо за все, за все спасибо. Сьогодні так, завтра так, живі, здорові, дякувати Богу. Так, мої рідненькі, мої дорогенькі, ваша Базаренко може говорити 24 на 7. А сьогодні свята субота, а не неділя. Ви зараз прийшли з роботи, думаєте: "Боже, Світочка, ти перевернула вже подушку в ту сторону, лягай, считай столби й дерева". А нам треба готувати їсти, стирати, пилісосити, поли мити. А ти, Світулечка, починаєш розказувати. Правильно, мої хороші, щось їсти треба приготувати. Мої хороші, я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної ночі. Я вже подушку поклала до дверей, зараз ляжу, ноги задеру і буду считати столби і дерева. Я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної ночі, солодких снів. На ніч обов'язково з'їжте щось сладеньке, щоб сон був сладкий. Повертаємося на правий бочок, одіялко під ножку, ручку під подушку. І солодкого вам сну. Завтра в нас неділя, більше подовше поспимо. Правильно, мої хорошенькі, правильно. Я вас всіх обіймаю. I love you.